Всім привіт! З вами Олександр, канал Alex Drake, і ми сьогодні продовжуємо кар'єру за Артема Довбика. В нас залишилося дві серії, сьогодні три матчі і в наступній серії три матчі до переходу в АПЛ. Сьогодні в нас буде матч з Юргорденом у Ліга конференції Зульте Верегем та Брюге. Важливий матч з Брюге буде, тому будемо готуватися, я думаю, більше саме до цього матчу. Матч з Юргорденом, який для нас, по суті, нічого не вирішує зараз, тому що це Ліга Європи, тому що тут в нас є певний гандикап, скажімо так. Останній тур. І ми вже пройшли. Велике прохання до вас, друзі, поставити, ой, як форму ми невдало підібрали, ну добре. Поставити лайк, підписатися на канал для підтримки мого каналу та україномовного Ютубу. Це дуже важливо, і наша команда забиває перший м'яч. Це робить... Хто це робить? Зараз подивимося. Десарт. Десарт це робить. Красивий гол. Велике прохання підписатися, поставити лайк. Я знаю, що ми можемо набрати 20 лайків для того, щоб наступна серія вийшла якомога швидше. Минула серія не порадувала лайками, якщо чесно, та переглядами теж. Тому давайте, давайте підтримайте проект, якщо є бажаючі. Коли буде біатлон, друзі, щодо трансляції нічого сказати не можу. Нову версію я скачати теж не можу, тому що це російська гра. І там трішки все. Зараз не так просто з скачуванням біатлона, навіть якщо відключити російських спортсменів, скачати нову версію не так просто. Тому поки що маємо те, що маємо. Поки що у нас кар'єра FIFA за Артема Довбика. Зараз може бути небезпечно, там було положення поза грою. Не фіксує арбітер, удар Артема Довбика. Тягне голкіпер. <clears throat> І забити не вдалося. Зараз Юргорден з м'ячем, намагаються вони вийти. Та я і так на своїй позиції, навіщо вони мені це говорять? Артем Довбик не зміг забити свого першого моменту сьогодні, але я думаю, ще в нас моменти будуть в цьому матчі. М'яч контролює Юргорден уже от деякий час, хвилин останні 10, мабуть. Асоро може бути зараз небезпечно. Асоро! Ройф. Чудовий сейв.
Чудовий сейв нашого голкіпера. І вже в атаці наша команда. Передача на Артема. Артем тут зможе втекти. Так, втікає Артем, але ні-ні-ні-ні-ні. Не дадуть як слід текти. Спроба пробити від Артема в ближній кут. Немає швидкості поки що. Складнувато, складнувато. Ця серія і вже в наступній серії ми закінчуємо першу половину сезону і перебираємося в АПЛ. Друзі, там буде гаряче. Знову небезпека від Юргордена. Вайнхейм. Небезпечно. І тут ближній кут вже прошивають нашого голкіпера. Бачите, він незадоволений. Ну, він більше незадоволений діями захисників, я думаю. Тому що вони тут відверто проспали. Передача на Артема непогана, але трішки в недодачу пішов цей пас. Ну і що буде робити Дабур? Дабур, передачу, Десарт. Не проходить пас на Артема Довбика. Ну там таке, на тоненько потрібно було віддавати. Зараз знову небезпечна атака. Юргорден намагається швидко атакувати. Асоро. На фланзі Асоро. Тут захисник. Кастро. Кастро бореться, виборює м'яч. Закінчується перший тайм. Артем Довбик з м'ячем. Що зараз може зробити Артем? Артем, дають пройти. Артем! Артем, удар! Поперечка! Дали такий момент, щоб пройти і пробити Артему Довбику, але... Ну, в останній момент там уже блокували удар, тому як слід він не вийшов. І в результаті <clears throat> в хрестовину навіть там м'яч влучив. Ну що ж, другий тайм одразу розпочинаємо. Асоро, Юргорден розпочинає його з центра поля. Потрібно відігруватися команді зі Швеції. Небезпечно може бути. Тут Окуму. Окуму відібрав, перехопив. Кастро на Артема Довбика. А кому віддати далі пас? Запустимо Дабура. Дабур, що зробить Дабур? Передача не проходить на Артема. Ну, чомусь низом віддають ці передачі, хоча прошу я їх не низом. Не знаю, в чому причина. В атаці вже знову Юргорден. Така позиційна масована атака. Знову цей Осоро, від нього дуже багато небезпеки, швидкий хлопчина. Ух, як небезпечно проходить зараз передачі. І Десарт тут все-таки відбилися. Відбилися наші захисники. Артем Довбик, Артем Довбик, Артем Довбик. Подивіться, набирає швидкість. Коли він її набрав, його зупинити вже дуже важко. Артем Довбик. 2-1. 2-1. Артем Довбик виходить віч-навіч і забиває.
Хороший момент, вдалося втекти Артему. Ну, розганяється він повільно, але коли він набрав швидкість, уже то зупинити таку машину непросто. 2-1. 2-1. Це вже більш прийнятний рахунок для нас. Хоча нічия нас теж цілком влаштовувала, навіть поразка нічого б не змінила в нашій групі. Евансен. Тут виходить Ройф, забирає цей м'яч. Задалеко форвард відпустив від себе. Геткал перехоплює м'яч. Юргарден знову в атаці, знову небезпечно може бути. Зараз провал трішки в захисті у нас. Потрібно повертатися, потрібно накривати Евансена, накривати. Ні, знову ближній кут і знову 2-2 рахунок стає на 71-й хвилині зустрічі. Знову ближній кут прошивають. Ну чому тут 13-й номер не пішов догравати, я не знаю. Якось дуже пасивно зіграли захисники в цьому епізоді. Довбик в центрі поля, Кастро, Дабур. Дабур, що зробить Дабур на Кастро? Ну, потрібно якось активніше розвивати цю атаку. Передача на Артема, але дуже незручний пас був і там щось зробити було майже неможливо. А зараз знову на Осоро передача. <clears throat> Постійно цей хлопчина розганяє атаки. Евансен. Удар з лінії штрафного майданчику. Не точно. 10 хвилин залишається в нашій зустрічі. Ой-ой-ой, як же так можна пропускати? Яка помилка? Зараз може бути дуже небезпечно. Евансен. 3-2. 3-2. Юргорден. Ну не можна так. Не можна так грати. Не можна. Просто команда зупинилася. Без бажання, без нічого. Навіть якщо ми виграємо, навіть якщо рахунок наш влаштовує, навіть якщо влаштовує поразка, подивіться, вони просто не бажають грати в футбол. Зараз ще й четвертий нам влетить. Еріксон, так, четвертий. А що стояло, що варто було чекати, коли команда просто починає відбувати номер на футбольному полі? Це футбол, друзі. Тут потрібно грати, а не хуй пинати. <laughs> Вибачте за прямоту, але дійсно так. Ну, це не удар, звісно, для голкіпера Юргордена. Фінальний свисток 2-4 програє Гент на своєму полі, але здається, що з групи ми вийшли. Ну, це вже не так важливо, тому що Тому що ми не будемо грати в цьому клубі другу половину сезону і весною в Єврокубки теж не потрапимо. Так, відняли нам рейтинг, до речі. Давайте подивимося результати. Ліга конференції. Ми з другого місця. О, до речі, тут було дуже небезпечно. Ми з другого місця лише вийшли. Отак. А я думав, там у нас є запас. Ну, добре. В принципі, неважливо. Та підтримаємо тренера там. Там не тренер винен, а гравці, які просто кинули грати. Так, ну що ж, Зульте Верегем, давайте подивимося, що у нас по тренуваннях. Так, можна провести. Нагадую, на другу половину сезону буде змінене тренування. Бачення поля трішки ми прокачали, 75 рейтинг Артема. І наступний матч з Зульте Верегем. Так, я думаю, в цьому матчі ми хвилині на 70-й попросимо заміну перед Брюге повністю відпочити. Тому що вже трішки втома є, і за цей матч вона, якщо ми зіграємо повний матч і викладемось, вона набереться ще більше. Тому, я думаю, хвилині на 70-й ми попросимо заміну, щоб з Брюге зіграти повноцінний матч. Це буде дуже важливий і принциповий матч. Зульте Верегем в атаці, контролюють вони м'яч. Небезпечна передача. Тут Джордан, Ройф, Окуму. Хауге, передача на Дабура, той повертає м'яч Артему Довбику. Точніше, не повертає, а віддає. Але Довбику там важко було щось зробити. Удар, спроба пробити здалеку від Артема Довбика з зовнішньою стороною стопи. Він влучає в захисника, і це буде кутовий. Артем! Як зараз викотили Артему на ногу м'яч! Просто подивіться, тут серія рикошетів наш підбирає і дві передачі, Артем на 11 метрів опиняється самотужки, сам абсолютно опиняється на 11-метровій відмітці і потужно пробиває в кут воріт. 1-0. 13-та хвилина, виходимо вперед. Хороший початок, але з Юргорденом теж почали добре. В атаці знову суперник з Зульте Верегем. Вони більше контролюють м'яч, але в нас ось була одна атака небезпечно. Зараз може бути. Гдзано! Ну просто прошив захисників і прошив голкіпера. Без спротиву знову нам забивають. Якось це вже стає... Гано, знову цей Гано. Якось це вже стає звичкою, що нам забивають без особливого спротиву.
Тут передача на Артема, але було положення поза грою. Артем красиво хотів пробити ножницями. Але положення поза грою було. Що ж, все спочатку. 1-1. Звісно, є великі проблеми в захисті в нашої команди. Це я констатую з першої серії. Ой-ой-ой, які провали зараз. Подивіться просто. Рамірес 2-1. Просто цього захисту просто не існує. Просто не існує. Ну тут не дали, тут не дадуть нічого зробити Артему самотужки. Це дають дуже рідко. А підтримки немає, захисту теж немає. Ну подивіться, просто стоять і дивляться, як цей Гано приймає м'яч. Взагалі без відбору, без пресингу, без нічого. Просто статично за гравці стоять і дивляться, як їх розвозять, катають, подивіться, дають зробити все. Ну, зараз тільки нарешті змогли відібрати м'яч. Ну і що зараз знову буде передача на Артема, так. А що там може зробити Артем? От зараз, можливо, щось вийде небезпечне. Та, блін, ну не туди ж, ну. О боже мій, що вони роблять? Я не знаю. Я так добре відкривався, так можна було закинути туди м'яч. А вони роблять взагалі щось незрозуміле. Передача на Дабура, Дабур! Розстріляв Дабур. На доданих хвилинах до першого тайма, уже на доданих секундах. Одну хвилину прибавили в арбітр. І Дабур зрівнює рахунок на цій доданій хвилині. Ну все, зараз так. Свисток, перший тайм у нас закінчується з Зультеверегем 2-2. 2-2, у нас по суті дві атаки, нормальні два голи. Ну, а суперник просто користується тим, що в нас немає абсолютно захисту. Він відсутній від слова зовсім. Артем Довбик, подивіться, як накручує суперників і пробиває в дальній кут не точно. Який момент був у Артема просто. Тут нам прапор завадив побачити всю суть моменту. Але ж як гарно було. Який гарний м'яч могли ми забити.
Знову Артем з м'ячем. На Дабура, Дабур ще далі передача. Хауге, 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 голкіпер! Бостін! Рятує зараз команду. До Артема м'яч не доходить. Намагались ми поборотися. Джордан на підхопленні. Ще один удар. Зараз нарешті дійшов м'яч до Артема, ударив головою він. Спробував пробити голкіпера, не вдалося. Атака з Зультеверегем зараз буде. Ну потрібно пресингувати нашим захисникам. Ну хоча б щось робити потрібно. Просто подивіться. Вони не знають, куди їм бігти просто. Артем. Дабур. Дабур. Скидка Артема Довбика на Дабура. Подивіться, який м'яч ми забиваємо. Це третій м'яч. Я думаю, зараз будемо просити заміну. Так. Чудова скидка. Чудова скидка Артема Довбика на Дабура. Мені там не було як пробивати. Подивіться, передача пішла. Не було як бити, тільки скидку цю робити. І чудова скидка, і Дабур в касання. Першим дотиком пробиває. Все, міняють нас. Давайте подивимося остаточний рахунок. 4-2. Так, ми перемагаємо 4-2. Чудово. Ну і що ж, фінальний матч на сьогодні буде в нас Брюге. Важкий і важливий матч. Ми на 3 очки відстаємо. Так, ми відпочили. Довбик проти Яремчука, друзі. Це буде цікаво. Показують нам роздягальню. Звісно, це важливий матч, це дербі, це матч команд з верхівки турнірної таблиці. О, у нас ще й сніг сьогодні. У нас сьогодні ще й сніг. Це буде фантастичний матч, я думаю. Починаємо. Яремчук. Брюге розпочинає з центра поля. Ну, тут потрібен захист уже, я не знаю. Тому що якщо тут ми будемо так грати в захисті, нас просто розірвуть. Артем Довбик, подивіться, як він проходить! Дають пройти по центру. Артем Довбик на третій хвилині відкриває рахунок. Просто подивіться, як дали пройти Артему.
Чудова гра Артема Довбика, дають пройти по центру, і ми відкриваємо рахунок на четвертій хвилині матчу. Чудовий початок, але ще грати дуже і дуже багато. В атаці Брюге Кумс відбирає Кастро. Кастро, так, Хунтерех. Передача на Дабура 2-0. Дев'ята хвилина, ми 2-0 виграємо в Брюге. Гол та гольова передача від Артема Довбика. Цього разу на Дабура. Скидаємо м'яч і той. Ну і тому залишається лише потрапити шкіряним в порожні ворота. Що він чудово виконує. Ріц. Лерін, Яремчук. Кому добре. Що зараз зробить? Артем Довбик, Артем Довбик, Артем Довбик. Передача на Хусегера. Так, і ще один пас непогано. Кумс, Кумс, 3-0. 17 хвилина, друзі. 17:30. 3-0. Гент розносить Брюге. Звісно, ще дуже багато грати, але подивіться, подивіться, що робимо. Ну, сьогодні вже захист Брюге виглядає приблизно так, як виглядали ми з Юргорденом. Яремчук тут уже в опорній зоні відпрацьовує Роман Боята. Ну, не будемо за ним бігти туди, нехай відпрацьовують наші захисники. Може бути небезпечна атака від Брюге. Соболь. Соболь, Соболь. З Яремчуком обігрується. Яремчук на Ванакен. Ванакен, що тут? 3-1. Так, арбітр зараховує цей м'яч. Не було положення поза грою, він не фіксує його. Давайте ще раз подивимося. Так, там затримався наш 10-й номер, це Хауге, здається, 3-1. 24 хвилина, 3-1. Нічого собі. У нас матч сьогодні так. Пресингують тут Артема. Давайте трішки потримаємо, віддамо цю передачу. Передача на Артема Довбика. Артем з м'ячем. Артем виконує подачу. Артем Дабур! Подивіться, який пас просто на ногу. На ногу Дабуру 4-1, 29, 28 хвилина зустрічі. Що відбувається сьогодні?
Дубль Дабура, друга гольова передача Артема Довбика. Подивіться, який пас. Просто на 11-метрову відмітку. Просто на ногу Дабуру. Схожий м'яч на ту скидку, що була в попередньому матчі. Тільки там ми головою скинули і трішки лівіше, а тут прямо по центру. І в схожому стилі пробив Дабур, тут навіть менш ефектно, ніж попереднього разу. Так, контролюємо ми м'яч. Потрібно зараз поконтролювати, тому що роззабивалися команди. Потрібно заспокоїти гру. Це зараз нам найбільше, мабуть, потрібно. Ух, не проходить передача на Артема. Хороше забігання було. Соболь. Не проходить передача. Джордан її перехоплює. Передача на Довбика. Довбик закидання. Чудово. Хауге, Хауге. Ах, Дабура тут в останній момент підібрали м'яч. Могли б третій асист оформити сьогодні. Всі три на Дабура. Закінчиться перший тайм, але ще буде ця атака. Нгадеу чудове перехоплення робить. Свисток, перший тайм закінчується. 4-1. Нічого собі результативний перший тайм. 5 м'ячів глядачі побачили. І одразу ж розпочинаємо другий. На цей раз уже ми розпочинаємо з центра поля. Ну, потрібно зараз поконтролювати. Так, вони пішли пресингувати, ну, в них немає іншого вибору. Передача на Дабура. Блокують. Блокують удар Дабура. Артем хоче третю гольову на Дабура сьогодні віддати. Ларін, Ларін, небезпечно, подивіться. Небезпечно, стійка. Окуму. Рьойф, так. Брюге пішло в серйозний пресинг, друзі. Дуже серйозний пресинг від Брюге, так. Усегер. Дабур не дістає цей м'яч Артем Довбик. Серйозні швидкості включило Брюге. Зараз передача, яку перехоплює Нгадеу. Окуму знову не точно. Нільсен, Нільсен, Нільсен. Небезпечно, Яремчук. 2-1. Ой, 4-2. 4-2. 59-та хвилина. Роман Яремчук. Ну тут. Так, ось ця передача вона проходить. Ну там показував наш гравець, що було положення поза грою, але краще він не показував, а грав до кінця. Знову помилка центрального захисника нашого. Гадео на цей раз, здається.
Дабур. Дабур повертає м'яч Артему Довбику і рахунок стає 5-2. Нічого собі в нас матч. Супер результативний матч 5-2 на 63-й хвилині. Ну тут Дабур сам повинен був бити, але попросив Артем пас і він йому його віддав. Таким чином вони збили з пантелику голкіпера. 31 м'яч в 19 матчах Артема Довбика. Фантастика. От за що його купляє клуб АПЛ. І в наступному сезоні ми наступній серії ми побачимо нарешті цей перехід, а в нас рахунок стає 5-3. Знову Роман Яремчук забиває. Ну, сьогодні без захисту і без голкіперів грають обидві команди в нас. Просто подивіться, Артем Довбик, знову Артем Довбик, знову Артем Довбик, але на цей раз не влучає Артем в ворота. Два голи плюс дві гольові передачі. В 4 з 5 м'ячів взяли ми участь. Це чудовий результат. Ну, я думаю, 5-3. 5-3 і ще грати 20 хвилин з доданим часом. Все може статися. Тут Джордан нарешті хоч щось захисник наш встиг, Нгадеу. Все ще може статися, і цей рахунок ще можна й програти. Навіть матч. Артем Довбик знову втікає. Артем Довбик не забиває третій, але доб'є. Так, доб'є м'яч в ворота, <laughs> тому що м'яч відскокує. Прямо перед ним відскочив. Сніг сьогодні заважає трішки рухатися м'ячу. Хет-трик. Хет-трик Артема Довбика. Подивіться ще раз. Голкіпера б'є і м'яч відскочив просто туди, куди біг Артем Довбик. Друзі, я нагадую, давайте проб'ємо 20 лайків, підпишитесь на канал, підписуйтесь, підтримайте мене та україномовний YouTube. Буду всім дуже вдячний. Яремчук з м'ячем, у нас 10 хвилин основного часу залишається. Яремчук, відібрали м'яч, добре, захисники. Кастро, Кастро, що зараз буде робити Кастро? Передача, тут головою ні. Артем Довбик уже втомився, та й головою він ніколи добре не грав під каті, намагається дістати, але тут Боята, Хуге, Хауге добре відібрав зараз. Артем Довбик, удар! 4! Покер! Покер Артема Довбика, 10 м'ячів в сьогоднішньому матчі. 4-3, подивіться, який м'яч забиває Артем. Я просто на фарт хотів спробувати пробити.
Спробувати пробити з РБ, з R1. І подивіться, який м'яч забиває Артем Довбик. Ну, коли воно летить, то воно летить. Так, ще одна заміна в складі нашої команди. Покер плюс дві гольові передачі. Фантастика. В 6 із 7 м'ячів взяв участь Артем Довбик, він кращий гравець матчу. І ми виграємо в Брюгге з рахунком 7-3. Ну, таке може бути тільки в FIFA. Тому дивуватися тут немає чому. Що ж, чудова вийшла серія. Нагадую, 20 лайків, наступна виходить якомога раніше. Я спробую навіть за відсутності світла її відзняти раніше, ніж за тиждень. Всім дякую, хто дивився цю серію. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. До нових зустрічей. Слава Україні!